Усім привіт! Знаєте, що мені сьогодні було дуже страшно дивитись? Це те, що я все казала про штучність, небезпеку штучної краси. Знаєте, що нас чекає у найближчі часи, і воно вже почалося. Це те, що накололи залишки ботексу зайвого, все, що зроблено не досвідченими фахівцями, все, що було зроблено кустарними методами, отаке здоровезне, оті усі губяки, здоров'яки, зараз їх починають розколювати. І я бачила відео жінки, якої розкололи повністю такі здоровезні губи. І вони настільки розтягнуті і жахливий мають вигляд, і я навіть не уявляю, що можна з ними зараз зробити. А уявіть, знаєте, що буде? Потім за великі кошти будуть їх реставрувати, ці губи здоровезні, будуть якось їх зменшувати, робити операції по зшиванню їх якісь. Вони на 100% втрачать свою чутливість, першу форму, яку вони мали до цього, вони будуть страшні, ніколи вони вже не будуть такими, якими вони були до цього, як все, куди ми влізаємо, що зробимо, природа робить нас досконалими, розумієте? Природа робить нас гарними. Там, наверху, нас роблять гарними. Це нам все не гарно, це наші комплекси, наші проблеми з самооцінкою. І ми починаємо колоти отакенні губи. Я все розумію, коли дівчата роблять, я вже казала, я не те, що там проти, все, це вибір кожного, але є дівчата, коли роблять це гарно, у гарного фахівця, обережно, так, що ледь помітно, естетично, з якісними препаратами, які є більш-менш безпечними, які легко розходяться і все таке. Коли не, це все не занадто, хоча і це не дуже гарно, але це їх свідомий вибір, і воно хоча б виглядає природно, дуже гарно, естетично, так би мовити. Да? Деяких дівчат реально є така проблема, там, що треба це зробити. Бувають такі там, ну, проблеми з губами бувають у деяких там, так, вони якось впадають, западають, поморщені, може їм хочеться за що цього підняти оцю зону, знаєте, оцю, щоб так не було більше. Роблять з собою хто знає що. І потім це буде все лікуватись.
Ми побачимо, як все будемо зшивати, реставрувати. І вже покалічені будуть дівчата. А дівчата з 20 років коляться, там, з 18 років, коли в них ніжна, ще формується все. До 25 років формується ще скелет, що можна підправити якісь дефекти, сколіози всякі, завдяки вправам правильним, гімнастика. Після 25 скелет вже кам'яніє і йому важко, що це вже все, тільки підтримувати. Так і все тіло, шкіра. Вони вже починають <laughs> з молодого віку колоти це все до таких іще й розмірів, робляться інвалідками буквально потім. Розумієте, що буде потім? Уявіть собі, уявіть, ніхто не каже про наслідки, ніхто. Всі повинні розуміти, що все несе за собою наслідки. І буде покоління скалічених жінок, ви розумієте? Уявіть, скільки буде просто скаліченими обличчями, зуродованими. Подивіться, багато голлівудських актрис вже давно убрали це все, розкололи, все прибрали і вже все забули про це все. В нас це пік, в нас просто, і ці, я побачила цю просто це відео, це тряпки якісь пом'яті, весь рот розтягнутий, це жахливо виглядало. Це ж я кажу про ті здоровезні губи, розумієте? Ті розміри, які не можуть розмовляти, мабуть, вже. Уявіть, в моєму місті є такий фахівець, я бачу інколи її рекламу, і вона виставляє своїх моделей, просить, там приходьте, мені завтра потрібна моделька, я їду туди, туди. Боже, всі губи страшні, здоровецькі. І отут уже, знаєте, прощілені такі величезні, свістки вже. І вона колить, і ще й моделі, і всі молоді дівчата, і це звідкіля воно пішло, Боже, з соціальних мереж Тіктоку, я не знаю, звідкіля у людей психоз, у дівчат. Я відбила б руки тим фахівцям, які уродують дівчат, розумієте? Ой, і це ж, розумієте, вони починають зустрічатися з хлопцями і зразу їм кажуть, дай мені гроші на губи. <laughs> Вони не питають, слухай, тобі подобаються ці губи? Ні. Якщо я собі вколю такі вареники, а він, може, скаже, надивився в інтернеті, скаже, та да, колі, бо це ж модно зараз. Він навіть не знає, <laughs> нравиться, не нравиться, бачить, що всі дівчата колять, та скаже, хай коле. А знаєте, як чоловіки сумують за природністю? Вони сумують. Реально, їм сумно без природньої краси. Вони скоро будуть дивитися на тих жінок, які нормальні, вони будуть дивитися на них як музейний експонат, на дівчат, які <laughs> мають природню красу, вони будуть закохуватись в них з першого погляду, уявіть собі, тому що вони вже втомилися від ботоксу.
І це я вам відверто кажу, вони втомились від штучності. Штучне обличчя, штучне кохання, все штучне, розумієте? Все. Дружба штучна, відносини штучні, взагалі все штучне. А тут я дивилася ще про татуювання, слухала дуже одну цікаву психологію, жінка розповідала. Ну, я про це знаю, що оце, коли на тілі багато татуювань, і дівчата забивають собі особливо яскраві татуювання, все тіло собі, оце руки повністю, ноги, все-все-все забивають, то це настільки вони хочуть, настільки їм самотньо з самою собою, всесвіті, що вони тим завлікають людей. І мода на ці об'ємні татуювання – це одинокість внутрішня, вона не розуміє навіть та дівчина або хлопець, що він одинокий, і він тим самим притягує увагу всього світу на себе, на свою особистість через оці об'ємні татуювання яскраві, уявіть собі. Тобто, щоб не всіх дивились, дивіться, ось я, ось я, ось дивіться, це я. Розумієте, оце ноги, дуже, до речі, таких дівчата понабивають, потім такі ж навіть шорти носять, а деякі не личать їм такі шорти, розумієте? Ну, воно не дуже естетично виглядає, різні є фігури, деякі шорти, але вони ради того, щоб всі бачили це татуювання, вони одягають такі шорти. І це все, і я коли це дивлюсь, мені на лобу не вилізає, що вони навіть не дивляться, що це взагалі виглядає дуже, дуже якось трешово, ну реально. Ну, може це... Та я впевнена, що більшість людей так дивиться і думає, але не скаже, може хтось так вголос, що це ненормально уродувати в 19-20 років все своє тіло такою кількістю татуювань, розумієте, об'ємного великого татуювання. Мені не подобається. Так, є там окремі естетичні, обережні татуювання, вони прикольно виглядають, інколи вони навіть, в них щось є таке, це пам'ятні татуювання, там бувають такі речі. Ну, мені подобається, я собі не в мене нема жодного татуювання. У мене є перманент, який вже треба освіжити. <laughs> І все, більше нічого в мене ніколи не було, і це не мій, ну, я це не полюбляю. Але є у моїх знайомих, деяких там невеличкі, вони естетичні, обережні, такі жіночі, в таких місцях там такі естетично виглядають. Це їх вибір, ну вони прикольно, я не засуджую, вони прикольно виглядають, реально. Але не оці портрети на все тіло, ноги, руки, спина, шия, голова, все. Ну я не знаю, ну мені здається, що це занадто. Мені здається, що воно пройде, ця мода.
А як потім це виводити все? Це ж дуже боляче і дорого, деякі не виведеш повністю. Хлопці то хлопці, знаєте, їм простіше, вони якось чоловіка шрами, як кажуть, вкрашають, чоловіку це проще пережити, він не буде, це зовнішність для чоловіка це вже другорядне, а для жінок завжди зовнішність на першому місці. Так було спокон віків. Вона краса, жінка – це натхнення, краса, естетика, це сексуальність, жіночність, це енергія правильна. І це все, ну, деякі такі грубі татуювання, чоловічі навіть такі є черепи, там якісь дівчата собі набивають, трешові, там рози з них вилізають. Ну, я не знаю. Ну, для мене це важка тема, важка тема. Тому я вважаю, що треба мати здоровий глузд. Повинні бути межі, і все це понесе наслідки. Сучасна мода, вона специфічна, і все потім буде нести наслідки. Вже зараз кажуть активно за проти гель-лаки, тому що вже провели дослідження і виявили, що це дуже токсичний матеріал і дуже некорисна процедура. Тобто ми витираємо постійно собі пластину, вишкаблюємо її так, порушуємо, коли часто особливо носимо, не можемо, не робимо навіть перериви, вона не обростає нормально, ми її зчісуємо, потім обробляємо токсичним знежирювачем, робимо такий собі ожог хімічний, можна сказати, на ту пошкрябану пластину. Потім наносимо пластик, матеріал з пластику, це мається на увазі гелі, це все з пластика, це такий пластик, так би мовити, на наших пальцях. І запикаємо це лампою, просто фіксуємо. І взагалі-то це не ок. Сказали, що це дуже-дуже вже токсично і не корисно. І якби ми це робили хоча б не так часто, там робили якісь перерви, так, от я, наприклад, дуже часто роблю перерви. Моя вже майстриня манікюра може ображається на мене, але я роблю. Інколи я йду до неї, у мене є вдома лампа, але вона така більш лояльна, вона в мене не така, я не спілюю собі так нігті, як у салоні, і воно більше схоже на звичний лак, який просто я зафіксувала лампою. Але ж все ж таки, все одно. Ось зараз в мене звичайний лак для нігтів, до речі, звичайний просто. Колись ми так ходили і було нормально. До речі, є такі лаки, які зараз 10 днів можна проходити, і він не злізе. 10-7 днів, і вони отак ідеально тримаються. Є класні, вони дорогі лаки для нігтів, але вони прості. Ну, не треба нічого спилювати.
Тому якось так от. Все понесе наслідки. І скалічена нігтова пластина, і вже на ногах не роблять. Ми ходимо до подологів, тому що дівчата багато взимку носили гель-лак, і ніхто про це не казав, а зараз вже трублять всі подологи, вже лікують ці ногті, оці всі в сапогах, в зимній обуві носять оці гелі-лаки. Я не ношу взимку, не ношу взагалі гель-лак. Ну, влітку бувало, що робила, а інколи сама робила собі просто, звичайний навіть лак. Але, ну, і робила і гель-лак, і лак, так. Але, блін, ну не можна носити в сапогах, да, в тим теплому не можна носити, воно там запечатано, там бактерії плодяться, і потім скалічені ноги вже у дівчат багатьох ногтів вже страшні, неможливо вилікувати їх, розумієте? Вже наслідки. Подологи, зато дуже дорога процедура і дуже добре заробляють на цьому. Це популярна професія. Скалічили, а зараз ми лічимо. Розумієте? Ну, це таке. <laughs> Задумайтесь, люди. Не будьте стадом, дивіться, аналізуйте. Не треба, щоб було всього занадто. Потрібно, щоб була якась межа, щоб був здоровий глузд. Краще над іншим зосереджуватися, над здоров'ям своїм, над зубами, наприклад, над зором, над шкірою, станом шкіри, робити масажі. Краще ці кошти може потратити на якісний масаж у фахівця, вирішити свої проблеми. Ну, зайнятися своїм здоров'ям, аніж <laughs> може купити якісні якісь вітаміни, пропрацювати якийсь момент харчування, ніж себе вбивати, оцим всім калічити і уродувати. Ну, це мій крик душі. Може, комусь зайде це, хтось мене засудить, скаже, що я стара якась <laughs> і неправильно говорю неправильні речі. Хтось скаже, що мене понесли не в ту степь. Може, я щось пропагандую не те, але я не пропагандую. Я висловила свою думку і вважаю, що багато хто про це думає, але не кажуть. Про себе, може, доходило до когось, спостерігали, знали про це. Ну, може, хтось мене почує, задумається, що треба щось змінювати в своєму житті, а може, хтось скаже, що добре, що я і не робив такого. <laughs> Тому не знаю. Кожному своє, кожному своє, але маркетинг, бізнес, він такий, він сьогодні щось робить, а завтра воно несе наслідки, а потім завтра це ми все переробляємо, розумієте? І не впевнена, що воно зробиться так, як ти хочеш. Це так було завжди. Один раз ти зробив, Потім нічого не повернеш назад. Воно не буде вже таким, як було інше. Ні ти, ні твоє здоров'я, ні твій стан, ніхто нікого вже не почує все. Це все. Ви і ваше тіло, це тіло не вічне. Розумієте, шкіра не вічна в одному стані. Внутрішні органи змінюються, все змінюється, свідомістю, мозок висихає, якщо його не тренувати, якщо не читати, якщо не ходити на якісь знання не отримувати, не читати книжки, не бути людиною, а якщо дивитися деградований контент, то й мозок висохне, розумієте? І все <laughs> стягнеться, засохне, застаріє, деградує, якщо слухати пропаганду, якісь пити одні коктейлі, не їсти нічого, думати, що лише за коктейль ти набереш енергію, штучні якісь оці для похудання, і типу замість їди пити одні коктейлі і не їсти просто, то також почне внутрішнє старіння організму, бо не буде білка, не буде нормального харчування. Не знаю, для чого ця пропаганда йде. Мені здається, що це як знущання над людьми просто. Гроші і знущання над людьми. Ну, якось так. Той же Оземпік взагалі вбиває людей. Ви про нього ж чули ж? Ну, це взагалі людей ну, просто людей вбивають. Тому вмикаємо мозок і живемо правильно. Люблю вас, мої дорогенькі. Не забувайте підписатися, хто не підписаний. Кому цікаво, не цікаво, пишіть мені що-небудь. Мені буде ж цікава ваша думка.